Зараз буду робити відводки, бо рояться сильно бджоли. Травень був поганий. У мене взагалі трошки спіткали неудачі того року. Я думав вивести собі маток. Усі матки, які я вивів успішно, бджоли порізали в моїх відводках. Так само в нуклеусі, навіть та сім'я, яку, яка виводила собі, вбила ту матку. Я тільки помітив маркером і її зразу вбила. Можливо, запах маркера був поганий. Одним словом, сезон трошки неудачний і ще й бджоли рояться. Зараз третя сім'я вже роїться. І хочу показати, як я борюся з роїнням, показати, що робиться в вулику. Сьогодні є п'ятнадцяте-шістнадцяте червня, я точно забув, яка дата сьогодні. Одним словом, меду є не так дуже багато. З усіх вуликів п'ять кілограм пилка зібрав. Одним словом, сезон неудачний. Але надіюся, що в майбутньому буде трошки краще. Бо є в мене дві сім'ї. Минулого року я купив дві карніки. І карніки себе показали дуже класно, і я саме з них хотів вивести матки. Цього тижня я буду качати мед з карнік, бо всі інші практично нічого не принесли. Дана сім'я виведена з Карпатки, мама Карпатка, але обліталися у мене на Бакфасті. У мене сім'я була Бакфаст, жовта бджола, майже прозора, така дуже красива бджола. Минулого року вона мені трошки меду принесла, але того року вона зруїлася і я відводок продав, коротше. Щоб зараз не втратити бджіл, роблю відводки, забираю стару матку на дві рамки, всі інші нехай собі виводять руєву. Потім я ту руєву матку заміню, бо зараз у нуклеусах є карніка. Вона облітається, якщо все буде добре, то я заміню руєву цією карнікою. Хочу користуватися і виводити, розводити тільки цю бджолу. Вона мені дуже сподобалася, і коли буду качати мед, зніму відео, яка печатка, скільки принесли меду, тоді як Карпатка тільки зроїлася і нічого мені не принесла. Добре, йдемо відводити. Матку я знайшов попередню. Тут у мене є магазинчик. Отак він піднімається. Матка знаходиться у мене ось тут, в бігудях. Я її зразу несу туди і будемо робити відводок методом нальоту на матку.
Ця бджолина сім'я, бджолина родина принесла трошки медку. Можна подивитися побілку, як зробила. На цих рамках є трошки медку. Вони його, правда, ще не печатають на крайніх рамках. Посередині десь є одна чи дві. Ну, в магазин не тягнуть зовсім. Ну, десь там трошки є одна рамочка, от вона потягнули, а тут ні. Тут ми бачимо стільниковий мед. Нічого не зробили практично. Зараз забираю від них дві рамки з розплодом різним, так, щоб мали харчі. І на тому цю сім'ю залишаю спокою, нехай собі виводять ройового маточника. Всі маточники зриваю, залишаю три, два, іноді буває таке, я вже переконався, що потім у мене потім матка кудись пропадає і її не стає. Залишаю три, на всякий випадок. Побачу, що вийшла матка, тоді обірву ще один. Як буду переглядати, ну, в принципі, ще перегляну, покажу, що відбувається. Трохи димку, бо матку забрав, вони вже трохи агресивні, а так то до них можна йти і працювати з ними легко. Я бачив такі чотири рамочки, зараз покажу. В них трутня натягнули і вся рамка залита. Оце карпатка, але обльотана на бакфасті трутнях. Бо там ті обльотані на карпатських бджолах, чорні бджоли, а тут жовті є. Ну, ну ці краще принесли, набагато краще. Ось є рамка, вона так на вагу, я знаю, кілограма три-чотири важить, є що в руках тримати. І таких рамочки, таких рамочок десь є чотири. Ну, зараз буду шукати, щоб був розплод різний. Мені спочатку треба знайти рамочки, де знаходяться маточники. Маточники, звичайно, я залишу тут, а у відводок пообриваю всіх. Буду старатися, щоб більше було розплоду на виході. Ну, треба поділити рівномірно, щоб і та сім'я не просідала, і та, щоб жила. Там залишаю дві, е, тільки дві рамочки, і хай так розвиваються аж до осені, поки я їм не поміняю матку також на карніку. <laughs> Не хочу я більше тої бджоли. По-перше, ось вона яка жовтенька. Жовтенька красуня. Я не можу сказати, що вона дуже агресивна, але і трошки буває, що кусюча. От зараз матку забрав, от літає на руки, кусається трохи. Добре, коли зроблю відводок, покажу ще, як вони там. А, ще туди стрясу, половину раму я ще планую стрясти туди, щоб льотна бджола звідти вернулася, а молода залишилась. Та й все.
Добре. Йду працювати.